Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги. Гра розкриває тебе.
Ліги між рівненським Кардиналом та львівським in.IT. Плей-офф чемпіонату, то рівненський Кардинал лише тиждень тому на такому рівні вже двічі він виходив на паркет у чемпіонаті Екстраліги, але це були матчі, в яких уже все було вирішено. Ну і нас дуже швидко Кардинал переграв Едуард Волков 1-0. Не оголосили ми повністю, це фінішував в Екстралізі. Ще один момент у рівнян, і Едуард Волков дубль оформлює. Владислав Швець і просто перед собою відбиває м'яч голкіпер in.IT. Ось простріл Козлюка. Швець перед собою відбиває. Трохи більше 6 хвилин стартових нашого поєдинку львів'яни поки що не створили. Біля воріт Макара Левченка, щойно я це сказав, як in.IT забиває. Чи не перший момент для Львів, рідкісний для футзалу м'яч. Ну, ще одна помилка рівнян. І тут Михайлишин дивом не забиває. Задалеко відпустив м'яч. Богдан Білюк перехоплення. Михайлишин поспішив з ударом. Кардинал тим часом атакує. Макар Левченко, Артем Малиновський асистує своєму капітану. І Михайло Волянюк забиває третій гол рівнян у цьому. Макар Левченко, Артем Малиновський, Михайло Волянюк прийняв, пробив, забив. Дев'ята хвилина цього. Подача від Олега Мурина. І тут Макар Левченко. Ланко тікає від Боднара, пробиває перед собою. І як тут зумів забити Сергій Кравчук, неймовірно. 4-1. Євген Ланко дуже багато зробив для цього м'яча. Його удар Владислав Швець відбиває. І Сергій Кравчук. Білюк, він пробивав, але тут завершення першого тайму. Малиновський, класна передача на Волянюка. І подивіться на це. Передачу від Артема Малиновського. Дивимося цю красу. В один дотик лівою крізь двох суперників сам на сам із Андрієм. Кардинал Рівне та in.IT Львів. 5-1. Такий рахунок після першої половини цієї гри. Дубль Едуарда Волкова, дубль.
А це вкидання від Пітулі. І подивіться, яка комбінація від in.IT. Олег Мурин, 24-та від нього, Владислав Константінов, скидка головою. І на якій же швидкості тут Олег Мурин вбігав у цю вільну зону і ледве не порвав сітку. Пітуля вже на чужій половині майданчика. Віталій Рябоконь наважується на удар і стійка рятує Кардинал Рівне. Андрій Пітуля у руки, одразу вкидання на Михайлишина. Михайлишин, класна передача на Богдана Білюка, але той... Парфенюк. Волянюк. На Артема Малиновського. Тут в такому жорсткому у ворота Кардинала. Дуже небезпечно було. Максим Горбулько, класна передача від нього. І Михайло Дяченко. Його передача на Кравчука. Кравчук розвертається у центр. Грає через Скипчик. Олег Мурин перехоплює м'яч Михайло Волянюк. Владислав Сорок. Авророю. Там шансів на перемогу львів'ян теж, вочевидь, буде небагато, але... І Дмитро Скипчик, ось такий гол від нього. Дуже неочікувано в якомусь еквілібристичному святкування.
Шостий гол у ворота команди in.IT.
Коліном, здається, проштовхнув м'яч Дмитро Скипчик. Дограють команди. Що ж, друзі, 6-2. Кардинал Рівне обігрує in.IT у пропущеному матчі 16-го туру чемпіонату Екстраліги.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.